Тут я з авторами перекидувався кількома словами. Основ-, основне все, що я хотів сказати, я доніс на рахунок е, прев'ю, що потрібно допрацювати, е, тому що на даний момент це прям, прям жах, але навіть і це працює поки що. Е, потрібно посортувати відео по плейлистам, це друге, що зразу кидається в очі. Е, я пам'ятаю, що тут були і прогнози на біток, є ті ж самі огляди якихось криптовалют, токенів і так далі. Тобто це все потрібно якось порозділяти, щоб людина, яка не хоче дивитися той чи інший контент, вона мала вибір і їй більш простіше було. В чому прикол плейлистів? Воно вирі-, він, вони вирішують кілька проблем, про які люди просто не звертають уваги. По-перше, це те, що людині зручно, і вона зразу попадає на і вибирає той контент, який вона хоче дивитися, і не переглядає все решту, ну, тобто звичайний ю екс. По-друге, це є додаткові метадані для вашого каналу, відповідно, ваші плейлист, плейлисти також можуть попадати в рекомендовані, в пошук і так далі. Це додатковий трафік для каналу. По-третє, це дуже крута штука для того, щоб підняти утримання аудиторії. В мене був канал певний час, без якого я не міг заснути. Я не буду про нього говорити. Ну, типу, це ігровий контент. Я завжди перед сном включав собі плейлист і там дивився пів серії і засинав. А цілу ніч відоси грали. Ну, тобто, я чуваку набив прям колосальну кількість годин перегляду. Тільки через те, що я просто його дивився перед сном. І мені лінь було вставати, переключати кожен раз серію, і я просто включав плейлист. Тому не ігноруйте плейлисти, це важлива штука і вона приносить багато користі. М, також бажано зробити трейлер каналу, коротко про що буде йтись, шапку каналу, про що канал, чому потрібно підписатись і так далі. Ну і на рахунок, ми тут ще мову говорили, там ми вроді би обсудили основні речі. Що там ще по оптимізації глянемо? І по контенту самому.
Всім привіт! Ви на каналі P S Trade. На нашому каналі ми ділимось своїми прогнозами щодо руху ціни біткоїна та інших криптовалют. Сьогодні четвер, а це означає, що прийшов час рубриці прогнози для користувачів криптобіржі WhiteBit. Сьогодні було голосування, в якому взяло п'ятсот. Домінування біткоїна продовжить падати. Це
Так, є тайм-коди, це окей. Е, немає опису відео. В ідеалі хоча б на два-три рядочки робити його. Теги якісь прописані. Ну, тобто, з технічної точки зору це, це є, це окей, хоча б, хоча б щось. Но над прев'ю варто, варто працювати, тому що крипта зараз швидко розвивається, саме як ніша на Ютубі. Відповідно, конкуренція буде тільки рости. Над прев'ю варто, варто попрацювати. Над плейлистами, друге, що варто зробити.
І, до речі, круто, що ведеться вкладка спільноти. Я на попередніх каналах не подивився, тому кого оцінював перед тим, зверніть увагу на вкладку спільноти. Це додатковий підігрів вашої аудиторії. Тут можна робити як круті анонси для відео, не, не ігноруйте її також. Це важлива штука.